Сьогодні ми кажемо: Господи, як добре, що церковні пісні наш народ співає майже кожні уста жителів Закарпаття. Звісно, ми не рахуємо жителів Закарпаття тих, котрі покинули православ'я або стали нецерковними, безбожними, безбожними журналістами, безбожними доносчиками, различними людьми, котрі нич не мають, лише свої на своїх додівають. То ясно, що для таких мудрость церковна закрита. А оскільки мудрость для них закрита, то вони і її отвергли. Мов, не є ніякої мудрості. Ми їм відповідаємо. Праздник Введення в храм Пресвятої Богородиці. Ми сьогодні свідчимо о духовності нашого народу, котрий співає древні тексти так, як свої. А церковнослов'янський язик майже ідентичний по-нашому. Ведь ми не кажемо «йду до тебе», «йду до тя», «іди до мене». Дам ти, дай ми, читали сте, писали сте, все це древнейшее, красивое, багатое, древнє і рідноє. Да, ми мусимо знати державну мову австрійську, наші діди знали, мадярську, чеську, в Совєтському Союзі був русський язик, нині українська мова, ну з усіх мов майкрасна наша, тому що вона близька до церковнослов'янської. Господи, молитвами Божої Матері благослови нам, щоб ми були такі, щоб нас, раз нас колись в древності ввели в храм, щоб ми вже пребували в храмі Господньому до глибокої старості, щоб ми ніколи не покидали храм. Нас будуть виманювати. Тепер в Україні практично не просто прийшла якась нова ліпша релігія, прийшла просто та, котра не має Христа. І задача тих, котрі роблять війну, вообще зачистити країну від християнства. Ми про то знаємо. Ми то, то мали опити такі, над нами робили австро-мадяри, но ми вистояли і віримо, в Закарпатті ми вистоїмо, християни православні, і ще й дамо руки помочі і всьому нашому братському українському народові, громадянами якої держави являємося і ми з вами. Відчуває глобальні моменти, ми і тут настоящі православні, самі древні, тисяча сто п'ятдесятирічні, но в вічності віримо з усіма православними нашої країни, держави і з усіма добрими людьми в цілому світі ми зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божіє. Амінь.